Привіт! Я, Діана Іванова, знову тут, щоб поділитися новинами про погоду на четвер, 19 січня. Отож, розпочинаємо. Погода не припиняє дивувати. На Вінниччині небо затягнеться хмарами. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх районах області. На заході регіону ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами. У деяких районах, можливо, дощитиме. Вдень температура повітря сягатиме плюс 12 градусів, вночі близько плюс 6. Протягом усього дня на півночі області буде триматися хмарна погода. Вранці піде сильний дощ, який до полудня повинен закінчитися. У другій половині дня опадів не очікується. Температура повітря вдень сягатиме плюс 9 градусів, уночі плюс 5. На сході регіону сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 11 градусів вдень та плюс 7 вночі. Опади відсутні. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні Вінниччини хмарна погода протримається увесь час. День пройде без появи снігу, проте можливий дощ. Температура повітря вдень сягатиме 13 градусів вище нуля, вночі – плюс 8. У центрі області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря вдень – плюс 11. Вночі позначка не опуститься нижче плюс 7. Без опадів. Хмари вже зранку вкриють небо і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Синоптики не прогнозують ні дощу, ні снігу. Температура повітря вдень – плюс 10 градусів. Вночі градус сягатиме плюс 7. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня. До зустрічі на телеканалі Вінниччина.